Хрін його знає. Ми не в дефолті.
Про українську гривню.
Лусне буквально за пару днів. В нас не буде голоду.
Новини дуже радію.
В черзі за, за піввареника навіть буржуйку.
Затягнути пояси.
Це інфляція, дами закрити вуха, не лізьте туди. Береже на обок, береже на лопатки. Запустили цього жучка економити валюту в країні.
Тобто, ну,
Санкцій завжди недостатньо, так само, як нашої русофобії. Плюс ще й відсотки нараховані. Бізнес адаптувався, просто помріємо, план Маршалла.
цікава історія.